Тарас, ти чого такий пом'ятий сьогодні?
О, Еріка, та мене вчора кінь збив, потім літак летів, крилом зачепив, потім ракета.
Угу. А може, ти вчора знову сливку заливав з лабухами в каптерці?
Не віриш? Запитай в механіка каруселі.
Пішли! Вже час починати, зараз оператори на обід підуть і знову будемо їх чекати.
Ну, пішли. О.
Викрутаси можуть викрутитися із найскладнішої ситуації. На відборі Львівщини їм вдалося блискавично адаптувати пісню Океану Ельзи «Стріляй» під музику Гадюкіних «Файне місто Тернопіль».
Стріляй, Вася, скажи, чому боїшся ти? Зробити цей останній крок, давай нам.
Викрутились викрутаси і у конкурсі віртуозів.
О, дівчина села.
Та чи допоможе назва гурту викрутитись у фіналі? Конкуренція сьогодні в рази вища.
А у вас репертуар тільки український, чи ви граєте і е, не наші пісні?
Звичайно ж, популярні світові хіти ми також виконуємо.
А Владимирський Централ за скільки граєте?
Ша- Шаман, тихо, тихо, люди почали пістолети діставати з-під столів.
Гривень. Ну, типу, мені хочеться закортіло, я вам зараз забашляю. А за скільки Владимирський Централ у вас коштує? Так, ну, просто так.
Ну, ви знаєте, коли оголошується сума, тоді ми, можливо, подумаємо, але я думаю, російськомовною та пісня ніколи не зазвучить в нашому виконанні.
Теоретично.
Хлопці, ви виграли симфонічного оркестру. Як вам це вдалося і як ви себе зараз почуваєте?
Треба бути отаким оперативним, комунікабельним і, напевно, можливо, десь це нам і допомогло.
На лабуха не треба вчитися. Всі нормальні музиканти, які навіть сьогодні відомі, то це весільні музиканти, правда?
Таке фінансова складова визначальна. Добре, викрутаси, витягуйте якийсь конкурс для себе. Каверзне таке собі завдання від суперників.
Отже, завдання від Чачки.
Один представник від Чачки до нас на сцену.
Давайте свої очі сюди. Виконати пісню Софії Ротару «Одна калина», але в складних погодних умовах.
У нас Волинь – це такий, знаєте, туманний Альбіон, де дуже часто міняються всякі погодні умови, і було таке, що і дахи зривало, і...
А ви співаєте, так?
А ми співали, ну що ж.
Заплачено?
Тоді, знаєте, чим, чим добрі живі музиканти, тому що коли дахи зриваються, вже ж нема світла, правда? А ми з живими музиками, живими інструментами можемо любити, роб, робити любе рябе.
Готові? Тоді погнали!
Вітер пішов, вітер!
Сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Крапля моря не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна любов до забуття, і Україна, бо у нас іншої нема.
Браво! Браво, викрутаси!
Я колись пригадав, як е, в трубача тут від морозу е, губи залишаються, знаєте, хлопці, ні? І от мені сподобалась ваша така е, буддійська бадьорість у пісні, буддийська бадьорість, град, метеорити, а ви про Україну так бадьоро це зробили. Класно, дякую.
Ну і, і класно, коли ви е, не показуєте своїм видом, що вам, що вам важко, що ви цю пісню, можливо, там вперше чуєте. Мені згадується такий анекдот, коли команда починає грати, е, вже десь половину пісні пройшло, і басист е, з такими страшними очима повертається до барабанщика і каже: "Слухай, яка тональність цієї пісні?" А барабанщик каже: "А якої пісні?"
Іван Леньо помітив, що викрутаси раніше пісню не грали і робили помилки.
І головна риса музиканта справжнього – ніколи не подавати виду, що йому важко.
Що було найважче? Що заважало вам?
Ну, найважче, як ви бачите, ми трошечки зробили ротацію по інструментах. Ну і пісня, яку ми фактично не готували, мені подобається, що справжні сюрпризи на цьому є. В тому істина цієї такої правдивої, живої української музики. В тому і була трошки несподіванка. А погодні умови, ми, думаю, з тим справимося. Досвіду нам вистачає.
Я навіть побачив, що там між клавішами навіть ці цукерки були, я клавішник грав, а йому треба було соло грати, коли йому вилі впав на голову. Потім, ну це, це дійсно було цікаво, просто ми там вже присідали зі сміху.